Тепер і я можу сказати, що читала Сару Джесіку Маас. А почала своє знайомство я з книги «Трон зі скла». І зараз поділюсь з вами враженнями від прочитаного. І так, маємо нарвану асасинку, наслідного принца Ловеласа Доріна та відданого капітана Королівської гвардії. Загарбник, диктатор та тиран-король влаштовує змагання на звання королівського оборонника. Ну, тобто шукає покидьків, які будуть підчищати за ним, прибирати тих, хто йому не до вподоби, та тих, хто має щось проти його влади. Своїх представників вельможі витягують з різних дир. Так само сталося і з Селеною. Принц по неї поїхав до копалин, де вона провела останній рік свого життя і вижила, а це вдається не всім. Претенденти були звезені до скляного замку. І так, в цій книзі скляним є не лише трон, де проходили різні випробування, тренування і мало залишитися лише четверо для фінального поєдинку. Маю зауважити, що мені було досить складно орієнтуватися між двома героями. Один покидьок, другий класний, і в обох імена починались на літеру К. Час від часу вони сходились в одному реченні, а то й в одному абзаці. І я така, а, а імена складні, на секундочку, не всі зразу запам'ятаються. Так от, далі, розпочинаються вбивства. Я не можу сказати, що тих покидьків було шкода, але вбивства були надзвичайно жорстокими, і поруч біля тіл були якісь невідомі знаки. Тут і романтична лінія, ми спостерігаємо за романтичним трикутником. Ну, здається, по-іншому просто бути не могло, тому що Селена надзвичайно класна вообще баришня. А от мені особисто до серця припала принцеса Нігемія. От не можу я її оминути увагою. Вона з'являється нечасто, але завжди закарбовується в пам'яті і залишає за собою післясмак. Завжди цікаво, а що ж вона приховує цього разу? Особисто мені «Трон зі скла» видався ну дуже подібним до «Клинка королеви», а я читала цю книгу не так давно, тому спогади дуже часто перебивали мені сюжет цієї книги. Там теж є класна войовнича головна героїня, двір, придворні, інтриги, таємниці, секрети, магія, ну і всяке таке. До речі, варто також зауважити, що Селена одна дівчина серед учасників на оборонника короля. Якщо підсумувати і загалом та коротко, то історія про магію, яку знищив король. М, це ж так неочікувано, ми ніде раніше цього не бачили. Да-да, да-да. Дивні сни Селени, чудовиська, підземелля, катакомби, таємниці, інтриги, зради. Приправлено все це трішечки дружбою та романтикою. Зовсім неочікуваний сюжет і дуже сильно неочікувані повороти, це все відносно. Особисто для мене ця книга була посередньою, тому я її оцінила на шість з десяти. Тобто, ніби й непогано, але разом з тим чогось мені не вистачало. Чи то, можливо, якоїсь динаміки, чи то більше загадок, дійсно таких таємничих загадок, а не ті, які ти читаєш на початку книги, в кінці не розкриваються, але вже на початку ти собі плюс-мінус здогадуєшся, що ж воно буде далі. Про першу книгу я вам розповіла, дякую за перегляд, а далі в нас буде друга книга.